Вітаю на уроці читання. І сьогодні тема уроку «Веселе місто Алфавіт». Подивися крізь повітряну кульку. Який у тебе зараз настрій? А що кажуть про людину, яка посміхається? Що робить людина, коли в неї гарний настрій? Тож і ми з гарним настроєм почнемо роботу на уроці. Гра дешифрувальник. Яке слово заховалось в чарівній таблиці? Розшифруємо його з допомогою коду. І розпочнемо з першого. один А. Відшукаємо в рядочку один у стовпчику А букву А. Наступне два Б. Яка буква заховалась там? Л. Далі ми шукаємо букву, яка заховалася. два А. Рядок два, буква, стовпчик А. Буква Ф. Наступну букву ми шукаємо в один А. Перший рядок, буква А. Це знову буква А. Так, буква А. Далі три А. Третій рядок, стовпчик А. Яка ж буква там? Буква В, звичайно. один Б. Буква І. І остання буква заховалася у нас в положенні три Б. Третій рядок, стовпчик Б. Буква Т. Абсолютно правильно. Яке ж слово ми отримали? Це слово алфавіт. Прочитай це слово, звертаючи увагу на наголос. Алфавіт. Прочитаймо речення.
Ми вивчили алфавіт. Прочитаємо це речення радісно. Ми вивчили алфавіт. А тепер сумно. Ми вивчили алфавіт. Прочитаємо речення із здивуванням. Ми вивчили алфавіт. І нарешті прочитаємо весело, з радістю. Ми вивчили алфавіт. А що ж таке алфавіт? Алфавіт – це сукупність всіх літер нашої мови, які розташовані в певному порядку. Всі букви української мови живуть разом в алфавіті. І стоять вони кожна на своєму місці. Це і є алфавіт. Ми вже знаємо алфавіт. Що це за букви? Які звуки ці букви позначають? Так, голосні звуки. А ці букви позначають два звуки. Назви слова, в яких букви Я, Ю, Є, Й позначають два звуки. Єнот, їжак, юнга, яблуко. Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, П, Т, Ц, Ч. Що спільного в назвах цих букв? Назви букв починаються з приголосного звуку. А тепер Л, М, Н, Р, С, Ф. Яким звуком починаються назви цих букв? Назви букв починаються голосним звуком. К, Х, Ш, Щ. Що спільного в назвах цих букв?
Назви цих букв закінчуються звуком А. Йот. Чим цікава ця буква? А який звук вона позначає? Так, буква Й завжди позначає м'який приголосний звук. А який звук позначає буква м'який знак? Точно, жодного. У букви м'який знак звуку немає. Тож, давай відкриємо наш букварик на сторінці одинадцять. І саме тут прочитаємо слова, які зараз нам зустрінуться у віршику. Путь, йому, у ньому, до нього, привіт, живуть, лягає, веселе, алфавіт, сьогодні. Тож прочитаємо уривок з чудового віршика. Послухай спочатку, його прочитаю для тебе я. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. Постав відео на паузу та самостійно прочитай цей уривок з віршика у першому завданні твого букварику. Тож алфавіт – це місто, в якому живуть всі букви української мови. А зараз відскануй ку ар-код у букварику і послухай пісеньку про алфавіт. Ну а наш урок поки що можеш поставити на паузу. Продовжуємо роботу і знову читаємо слова. Увесь, візьму, прапор, Україна, стежечка, Блакитне, найкраще, барвінкова, батьківщина. І ось тепер нас чекає чудовий віршик під назвою «Абетка Україна». А, Б, В. Тут мій рід увесь живе. Г, Г, Д. Стежечка в село веде. Е, Є, Ж. Усе для мене тут своє. З, И, І. Тут найкраще на землі. Й, Й, К. Луки, ниви і ріка. Л, М, Н. І блакитне небо ген. О, П, Р. Барви прапора і герб. С, Т, У. Букви я запам'ятаю. Ф, Х, Ц. Україна, край райце. Ч, Ш, Щ. Барвінкова синь в очах. М'який знак Ю, Я. Батьківщина це моя. Ось такий чудовий віршик, в якому зустрілись всі літери української абетки. Постав відео на паузу та самостійно прочитай цей чудовий вірш абетку в завданні два твого букварика. А після повернись до перегляду. Саме в цьому віршику всі букви української абетки стоять в правильному порядку. Ну, а ми спробуємо відповісти на запитання літер. Яку назву має вірш? Абетка Україна. Я можу помилитися, але здається, цей вірш про красу України. А що ми називаємо батьківщиною? Так, це те місце, це та, те місто чи село і та країна, в якій ми народилися та живемо, де народилися і живуть наші тата і мами. А якого кольору може бути батьківщина?
Скажи, будь ласка, яку користь дає знання алфавіту? Знаючи наш алфавіт, ми вміємо і читати, і писати. А які поради ви дали б дітям, які тільки вчать алфавіт? Я теж думаю, що до- треба добре вивчати алфавіт, знати і назви букв, і звуки, які ці букви позначають на письмі, щоб добре і правильно читати та писати. Але треба не забувати і про відпочинок. Тож я запрошую тебе зараз на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену. Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти, І відчувай радість у своїй душі. Рухи Макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець Макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй Макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Друзі, молодці! А тепер швидше! Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Що ж, ми трохи відпочили, повертаємося до роботи. Ми вже знаємо, що таке алфавіт. А які ж слова спадають на думку, коли ми говоримо про алфавіт? Це букви. Алфавіт – це читання. Алфавіт – це завдання. Звичайно, це урок. Алфавіт – це письмо. Це книги. А ще це цікаві завдання. Досліди слово алфавіт у своєму букварику в завданні чотири. Прочитай слова в синій рамці. Абетка, азбука, алфавіт. Між ними стоїть знак рівняння. Адже всі три слова означають одне і те ж. Алфавіт як місце, де живуть всі букви української мови. Ми можемо назвати азбукою, а можемо назвати абеткою. А тепер дай відповіді на запитання. Скільки букв в українському алфавіті? Візьми на допомогу собі вірш про абетку Україна. Там всі букви української мови позначені синім кольором.
Тож в українському алфавіті тридцять три букви. А яка перша буква, яка починає алфавіт? Так, це буква А. Правильно. І з неї ми і починаємо завжди вивчення нашого алфавіту. А яка ж буква в алфавіті остання? Буква Я. Абсолютно правильно. Щоб продовжити наші завдання, перегорнемо нашу сторіночку на сторінку дванадцять нашого букварика. Саме тут нас чекає останнє завдання уроку. Завдання п'ять. Прочитай самостійно вірш під назвою «Книжковечір». Для зручності постав відео на паузу. Книжка в тата, книжка в мами, книжка в мене і в Світлани, з книжкою малий Тарас, книжковечір нині в нас. Книжковечір, книжкотиша, тільки чути песик дише, і сумно дивиться з-під ліжка, бо йому немає книжки. А ти любиш читати книжки? Перевіримо, як добре ти прочитав чи прочитала віршик. Дай відповідь на запитання чарівного кубіка. Хто герої твору? Того вірша, який ми тільки що прочитали. А що відбувалося з цими героями? Так, вони всі читали. Чи дійсно всім треба читати увечері? Насправді, читання допомагає і відпочити, і покращити настрій. А яку книгу ти порадиш прочитати своїм друзям? Де можна придбати книги? Так, магазини, де продають книги, називаються книгарні. А ще цікаву книжку можна взяти почитати у бібліотеці, в тому числі в нашій шкільній. Обов'язково поділись враженнями з друзями про прочитану тобою книгою.
А ми спробуємо скласти висловлювання. Від імені дівчинки для хлопчика складемо повідомлення про цікаву книгу. Я тобі зараз підкажу, як правильно це зробити. Наприклад, дівчинка може сказати хлопчику так. Тарасику, я прочитала цікаву казочку про солом'яного бичка. Прочитай, будь ласка, її. Ти дізнаєшся про дружбу, чесність, доброту. Склади своє висловлювання про цікаву книгу. Що ж, а нам час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. Адже сьогодні ми дізналися про чудовий алфавіт. І точно вже закінчили вивчати всі букви української мови. Тож, до нових зустрічей і до нових цікавих завдань. Гарного тобі дня!